10 липня донецький «Шахтар» виборов Суперкубок України. У матчі проти одеського «Чорноморця» на полі одноіменного стадіону гірники забили три м'ячі. Моряки відповіли лише одним. У складі помаранчево-чорних двічі відзначився новачок Фред і Тайсон. Екс-гірник Олексій Гай допомогти «Чорноморцю» не зміг. Підсумок матчу 1-3, і трофей вкотре їде до Донецька. Головне, аби костюмчик сидів. Напередодні початку нового футбольного сезону донецький клуб «Шахтар» представив нову ігрову форму. Першими її побачили журналісти, для цього їх запроторили до соляної шахти у Соледарі, але навряд чи це у когось викликало якісь протести. Сюрприз за сюрпризом. В Донецьку «Шахтар» перетворився на помаранчево-чорного футболіста, а в Соледарі журналісти опинилися у соляній шахті.
Одна из уникальных камер здесь на предприятии. Длина этой камеры 130 метров, ширина 17, высота 27. Пласт, на котором проводились работы по добыче соли, называется Подбрянцевский. Глубина в данной камере составляет 300 метров. Это самый нижний горизонт, где на сегодняшний день проводились работы по добыче соли.
Потім чекали на футболістів, а зустрілися із легкоатлеткою Ольгою Саладухою, боксером Іваном Голубом та хокеїстом Дмитром Кагарлицьким. Виявляється, вони слідкують за виступами футболістів «Шахтаря».
Когда, разумеется, приехал сюда и стал следить за «Шахтером», пришел на матч и вдохновился, можно сказать, этой командой, проникся в нее и буду дальше продолжать за нее болеть, следить, и мне все очень нравится.
І нарешті уособлення стилю, інновацій та гордості. Цього сезону гірники виступатимуть у формі, яка на 23% легша, ніж минулого року. Вона важить всього 145 грамів та виконана із застосуванням 3D-технологій. А ще виробник вкотре підкреслив статус екологічного бренду.
Новая форма на 96% состоит из переработанного полиэстера с использованием в среднем 13 пластиковых бутылок на один комплект формы.
Гірникам форма теж до вподоби. Мовляв, для перемоги всі засоби згодяться. Хоча комплект екіпірування у футболіста не один. І ось чому.
Есть знакомые, друзья, много людей просят, там обещаешь, потом если не даришь, люди обижаются, поэтому когда есть там футболка, я всегда кому обещал, всегда дарю.
Ця форма не просто легше, вона дозволяє мені бути більш сухим під час серйозніших навантажень.
Бразильці, до речі, відразу ж і продемонстрували, що їм загалом не холодно і не парко, лише баяна не вистачає.
І невеличка післямова. Тут сухо, прохолодно і трохи закладає вуха. Але сама ідея спілкування із футболістами в умовах соляної шахти виявилася досить цікавою. 12 липня гірники випробували газон Донбас-арени. Команда на очах у тисяч жителів шахтарської столиці провела відкрите тренування. Також уболівальникам презентували новачків команди.
Шість футболок вручив головний тренер донецького «Шахтаря» новачкам команди. І поповнення у вигляді трьох бразильців, аргентинця та двох українців до стану помаранчево-чорних надійшло цього літа. Ось вони. Екс-захисник донецького «Металурга» Олександр Воловик, воротар Богдан Сарнавський, бразильські півзахисники Фред і Фернандо, їхній земляк, нападник Велінгтон Нем і аргентинський форвард Фекундо Феррейра. Останнього, до речі, запрошували грати і в київському «Динамо».
Я дуже багато знаю про «Шахтар». Це команда, яка вже багато років успішно бере участь у європейських кубках. Мене дуже вразила гра з дортмундською «Борусією». Гадаю, що «Шахтар» – велика команда, а до київського «Динамо» не маю інтересу.
Після офіційного представлення починається справжня робота. Не часто футболісти тренуються на очах у глядачів, але перед стартом чемпіонату можна зробити виключення. Гравці демонструють уболівальникам оновлену форму футбольного клуба, а тренерам свою форму – спортивну. Як бачимо, вона непогана, та чи не став «Шахтар» після втрати такої кількості ключових гравців слабкішим?
«Шахтер» идет только вперед. И я убежден, «Шахтер» будет сильнее. Но для этого всем нам нужно набраться терпения. И результат у нас будет лучше, чем был.
Коментуючи трансфер Фернандіньо, Рінат Ахметов зазначив, що саме такі речі, по-перше, створюють імідж клубу, а по-друге, з моральної точки зору, Фернан чесно віддав клубу 8 років і прийшов час його відпускати. Обидві сторони поступили благородно по відношенню один до одного.
Сегодня вся Европа знает, что «Шахтер» очень дорого покупает, очень дорого продает. Сегодня вся Европа знает, что кто хочет играть в Реале, в Барселоне, в лучших клубах Европы и мира, они должны прийти в «Шахтер», отдать все свои силы «Шахтеру», а потом они наверняка получат предложение от лучших клубов Европы. Поэтому имидж клуба, я считаю, что мы выиграли.
Схоже, саме цією логікою мають керуватись новобранці помаранчево-чорних, але хто знає, може, коли прийде їхній час, то вже з Барселони люди проситимуться у Донецьк.
Перемога на статусі. Донецький «Шахтар» цілком передбачувано здолав ужгородську «Говерлу» з рахунком 2-0. Проте не можна сказати, що закарпатці здалися без боротьби.
Українець Дмитро Гречишкін став першим голеадором «Шахтаря» у чемпіонаті України нового сезону. Сталося це під час непростого матчу проти ужгородської «Говерли» на першій хвилині другого тайму. Пізніше, на останній хвилині основного часу, черга захищати честь бразильських легіонерів помаранчево-чорних надійшла до Луїса Адріано, з чим він цілком успішно впорався. Проте про беззаперечний тріумф гірників говорити важко, адже закарпатці так само мали численні можливості для гольових реалізацій своїх моментів.
Складна перша гра чемпіонату. Говерла була агресивна, добре організована, зробила нам чимало проблем. Добре, що вдалося заробити свої три очки. Ми звикли грати на чужій половині поля, а тут раптом 3-4 моменти, коли вони могли відкрити рахунок.
Наставник ужгородців натомість всіляко вихваляв своїх візаві, мовляв, грати з ними те саме, що виступати у єврокубках. І нехай команда В'ячеслава Грозного зазнала невдачі, він своїми хлопцями лишився задоволений.
Играть с такой классной командой, как «Шахтер», это проверка определенных моментов, характера. Вот, характером как раз я доволен. У игроков хватало характера, и единоборства, и борьбы. Первых 20 минут, скорее всего, давлел большой пресс большого клуба европейского уровня, «Шахтера». Большой. И сколько бы мы, тренеры, не говорили, это так просто не проходит.
Парадокс, але «Шахтар» і «Говерла» навіть чимось схожі. Так, містер говорить, що чемпіонат не буде простим, бо має все зробити, аби новачки адаптувалися, а потім з них ще буде потрібно вичавити необхідний результат. В'ячеслав Грозний, у свою чергу, зізнався, що ще навіть не встиг познайомитись з усіма своїми гравцями. Хокеїсти оновленого складу Донбасу з'їжджаються до Донецька перед початком тренувань. Напередодні в аеропорту зустрічали зірку національного хокею Руслана Федотенка. Рік тому він змінив іменитий Філадельфія Флаєрс на Донецький хокейний клуб. І ось він знову у столиці шахтарського краю.
Найвідоміший український хокеїст, майбутній капітан донецького Донбасу і одночасно колишній гравець четвертої п'ятірки Філадельфія Флаєрс Руслан Федотенко прилетів у Донецьк. Тут на нього з нетерпінням чекають не лише тренери та команда, а й звичайні ж фанати.
Ну, это не только значимое событие для клуба, но и для всего украинского хоккея. То есть здесь я хотел бы отметить руководство клуба как локомотив всего хоккея украинского. А для клуба Руслан Федотенко по опыту прошлого сезона Это очень хороший игрок, хороший. Это именно, значит, капитан, который поведет за собой команду. Когда нужно будет, он и протаранит. Когда нужно будет, он и подерется даже. <laughs> Я нашел в интернете, как он дрался однажды. То есть это именно капитан для нашего клуба, который всего второй год в КХЛ, и то, чего не хватало вот в конце регулярки прошлого сезона в КХЛ.
Виступаючи в НХЛ, Руслан двічі здобував Кубок Стенлі – найпопулярніший хокейний трофей. Однак у спорті пенсія настає дуже рано. У 34 роки в Америці він не конкурент молодим гравцям. 15 років він провів в американському хокеї і ось.
Рад вернуться, это уже приятно, как говорится, принять, я уже по-русски разучился разговаривать.
Жарти жартами, але у Донецьку Руслана зустрічають як рідного, беруть автографи, роблять фото на пам'ять. Сам же Руслан каже, що завжди мріяв грати в хокей у Донецьку. Навіть американську дружину умовив змінити Сполучені Штати на столицю шахтарського краю.
Я всегда хотел, как говорится, играть перед своими болельщиками. То есть я вырос здесь, и школа хоккейная была здесь украинская. То есть я ж как отсюда, и было желание приехать на Украину, поиграть перед своими болельщиками. Так что одна команда в Украине сейчас, так что я хотел, если не остаюсь там, если ехать сюда, то хотел в Донецк приехать.
Американські спортивні журналісти подейкують, що кращого варіанту для Федотенка і не знайти, адже останні роки він заробляв менше 2 мільйонів доларів на рік і грав у четвертій п'ятірці. На батьківщині ж він може заробити за 3 роки аж 9 мільйонів. Непоганий вихід на пенсію. Втім, можливо, Кубок Гагаріна і вартий таких інвестицій.
І наостанок, де вже українці коштовні метали лопатою гребуть, так це на універсіаді 2013 року у Казані. Ось і четвірка на каное здобула чергову золоту медаль. І самбісти взяли два срібла. Український плавець Андрій Говоров став чемпіоном універсіади. Дарина Зевіна завоювала срібло, а Сергій Фролов і срібло, і бронзу. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема і в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму.